Жили були котик півник у хатинці край узлісся. Котик каже: "Я по дрова, ти ж сиди собі у місці. На печі сиди, мій друже, їж калачі, все гаразд. Тільки лисочку лукаву не впускай туди ось враз". Пішов котик, а лисиця під віконце туп та туп. "Півнику, братіку милий, очини но мені хучук. Як не вийдеш, виб'ю шибку, заберу тебе із хати". Півник мовить: "Ток-ток-ток,
не велів коток гукати.
Та лисиця хижа спритна в віконце вскочила умить. Борщик з'їла, півник бідний на плечі в неї сидить. Несе його, а він кличе:
Мій котику, мій братику, несе мене лисиця за кленові ліси, за крутії гори, за швидкії води.
Котик чув той крик пронизний, підлетів і врятував. Приніс півника додому й так суворо наказав: "Як прийде вона ще раз,
ти мовчи, не обзивайся,
бо піду далеко в ліс,
і тоді вже не гукнись.
Пішов знову котик в ліс.
Го!
Півник знов сидить на печі.
Го!
А лисиця знов під хатку.
Півнику, мій любий, вийди.
Ток-ток-ток, не велів коток. Він гукає знов несміло. Та лисиця хоп у хату, з'їла борщ і півня з'їла. Не з'їла, а забрала.
Знов несе його вітрами.
Півник втретє заспівав. Дужче, дужче вже гукає, котик все-таки почув. Півника знову рятував. Ось тепер піду далеко, ти вже будь обачним дуже, бо як кликатимеш з лісу, не почую, милий друже.
Котик в ліс, а лиска зразу Півню, вийди.
під віконце: Ток-ток-ток, не велів коток. Півник каже: "Та пізно, бідний". Хижа знов його забрала і до нори повела. Півник кличе, та даремно, котик вже не почув, встав.
Ввечері прийшов він в хату, півника нема ніде.
Котик плакав, хвіст на землю впав від смутку.
Ой, біда!
Взяв він мішку й молоточка, бандуру собі зробив. Пішов просто до лисички та під ніркою присів.
Заграв стиха, заспівав він.
А у лисочки новий двір, чотири дочки на розбір, ще й п'ятий син Пилипко. Пилипку, вийди на рундук. Подивися, як бубни бубнять, як сурми сурмлять, подивись. Лиска паляниці пекла, каже старшій: Паляничку Неси.
Глянь, хто грає.
Пішла дочка, та котик хвацько в мішок швиденько її. Цить! Друга вийшла й друга в мішку, третя так само, четверта теж. А Пилипко каже: "Мамо, піду їх швидко приведу". А котик хап його в мішину і зав'язав тісні вузли. Тоді в нірку вбіг та швидко півника свого знайшов, пригорнув і поніс радістю додому, де тепло і кров.
І живуть вони відтоді добре, мирно, без біди. Котик мудрий, півник слухний, їдять хлібчик назавжди.
Постав лайк і підпишись.